Всім привіт! І сьогодні приготуємо усіма улюблений торт Наполеон. Я готувала його на день народження своєї подруги Даші. Всім він дуже сподобався, тут достатньо крему, та цей рецепт просто ідеальний, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати.
Тему.
І для початку до тарілки додаю сімсот-сімсот п'ятдесят грамів борошна та потім беру двісті п'ятдесят грамів маргарину. Він повинен бути з морозильної камери.
Він.
Обмакую його у борошно та натираю. Ось така крошка виходить, об'єдную все з борошном. Наступним етапом до стакану нам потрібно налити двісті п'ятдесят мілілітрів молока та додати одну чайну ложку соди та пів чайної ложки ваніліну. Ванілін за бажанням, але він додає приємного такого смаку та аромату. Тепер вливаю все до одного тіста та об'єдную. Довго вимішувати не потрібно, а просто об'єднати у одне коло, так як нам не потрібно, щоб маргарин танув. Тепер час розділяти його на декілька частин. Бажано, щоб вони були більш-менш однакові, так як це будуть наші майбутні коржі. У мене вийшло їх десять штучок. Розкатую корж за діаметром форми, в мене був двадцять сантиметрів. Тортик виходить достатньо високим, тому ви можете зробити навіть тортик двадцять два сантиметри. Корж протикаю виделкою, а зайве від коржів в нас підуть на крошку. Тож випікаю його у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно сім хвилин. Усе дивлячись за вашою духовкою. Коли всі коржі приготувались, час переходити до крему. Для крему у кастрюлі я змішую три яйця, чотириста грамів цукру, так як коржі в нас взагалі не солодкі, та п'ять столових ложок крохмалю. Я брала кукурудзяний, але також можна і картопляний. Або якщо його немає, то можна додати просто борошно. Перемішую до однорідності, мені так зручніше, щоб було без комочків. А потім поступово починаю додавати молоко. Вмішую його у масу та потім додаю взагалом усе молоко, яке нам знадобиться, а точніше один і п'ять мілілітрів молока. Тепер відправляємо крем на невеликий вогонь, постійно помішуючи. Спочатку він взагалі не густіє, але потім ви побачите, як буквально за декілька хвилин він почне ось так густіти. Проварюємо його так, помішуючи п'ять хвилинок та відставляємо, накривши харчовою плівкою до теплого стану. Крем не повинен повністю охолонути, так як ми кинемо вершкове масло, щоб воно розтало. Якщо б нам потрібно було, щоб крем був такий густий, то вершкове масло ми достали насамперед, збили його міксером та потім додавали крем кімнатної температури взбиватись разом.
Взбивати.
Але в нас класичний Наполеон, ось уся кількість коржів, та збирати тортик я буду у коробці, яку купила у кондитерському магазині.
Але я хвилювалася,
Хвилювала, щоб картон не розмок, тому я все викладала на харчову плівку. До речі, вона дуже легко дістається, тому проблем з цим не виникло. Вкладаю так корж за коржем, та для зручності все роблю у кільці, щоб тортик вийшов ідеально рівним. Перед прикрашанням дайте тортику стабілізуватись та залиште його у кільці на ніч.
А вже потім дістаньте та почніть прикрашати крошку. Вибрала щось найкраще з крошки та дрібнила просто руками. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. А в мене вийшов ось такий красивий тортик. Якщо не знаєте, як його прикрасити, то це можна зробити завдяки мармеладок у вигляді малини або полуниці. Виходить красиво, смачно та просто. Головне — готуйте з задоволенням, а я буду чекати на ваші коментарі, пальці вгору. А я бажаю вам натхнення у приготуванні та до зустрічі в нових відео. Смачного вам!